О, так, записалось, по-моєму, півчаса. Тепер другий півчаса. Ось старенька машинка. Да, Мідгет. Ось така старенька машинка стоїть. От. Ну, знову ж таки, я скажу, що це там якийсь знак, я не пам'ятаю. А, ну да, MG. А, ну це, мабуть, MG, це, по-моєму, англійська була модель. Хоч вона по. Ні, да, з лівим рулем. Це англійська модель MG, марка MG, дуже-дуже стара. Ну, скажімо, по вигляду вона точно не раніше 70-х років. Тобто не новіше 70-х років. 60-х, 70-х років десь вона. І до сих пір отак стоїть. Так, що це ми, на яку це ми вулицю вийшли? Ага. Так, я тут нажму. Так, у мене вулиця Джавота. Або Гавота. По-нашому. Ну, пішли далі. Раз почався новий запис. Попробую далі ще записати. Мабуть, там було півчаса, що я пройшов, чи 20 хвилин, не знаю скільки. Піду покажу ще вулицю Меридіан. Я її правильно вимовляю. В англійській мові правильно вимовляти, це тисячу раз почути, як кажуть носії мови, запам'ятати і самому так вже, і, ну, якби, і навчитися самому так вимовляти. Просто отак прочитавши назву, в даному випадку на Google Map, я переконаний, що в 90% неправильно вимовляю. Тому що так ось тут там. Тому що таке англійська мова. Я зараз натискаю на цей. І тут бачите, що цікаво, вони якось зробили, що для переходу на натискати, тоді появляється там людинка, яка типу йде, і потім отак countdown йде. А якщо не натискати, то воно напише, що не можна переходити. Навіщо це робиться? Бачите, тут таке, це, мабуть, якийсь бізнес споруди. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб зекономити час. Тобто, якщо нікому не треба переходити, то далі, тобто, цей, так сказати, цю дію світлофор пропускає. От я хочу звернути вашу увагу, дивіться.
Цей тротуар був покладений в 1966 році. Він до сих пір є. Чого він такий темний? Бо на нього падає зверху такі смола і все з цього дерева. Ось, можна замітити. Ну і там інші може варіанти бути. Тут же я бачив, зустрічав, зараз попробую, якщо знову покажу. Тротуар, який був покладений 1953 року. Я тут вже ходив, але ще поки не знімав. Уявляєте? Зараз 24-й, скільки різниця, 70 років лежить тротуар і нічого йому не сталося. І це не тільки тут. Це так само і в Бейкерсфілді. Бачите, який крутий камінь. Так, і поїхали. Отаких мотоциклів тут теж дуже багато, є любителі їздять. От. І в Бейкерсфілді я спостерігав їх там дуже багато. Це у нас Thursday Medical Dental. От, бачите, це медицинський центр, але, ну, не, може не тільки, там інше. Але Medical Dental, понятно, це по зубам. Дантисти, скажімо так. Отже, навіть ходити цікаво. Так от по вулицям. Тут трохи люди ходять. На жаль, в Бейкерсфілді тільки бомжі ходять. І раз ми вже торкнулися теми бомжів, то розкажу, що тут вони не ходять. Їх тут дуже-дуже мало в порівнянні з Бейкерсфілдом. І я вам скажу, що я тепер не зможу сказати, що я живу краще за половину тих. От тут вже у нас 65-й рік. От. Так що зменшується. Ну, ясно, це я до центру йду. Тут автомобіль стоїть, теж чекає свого чи хазяїна, чи чекає хазяїна, щоб його поремонтували. От, є таке у них тут тяга. Ну, тому що є можливість поремонтувати. В США можна все купити, але нічого не можна нормально продати. Хіба що подарити або за десяту, там, за п'яту частину вартості, в якому стані воно не було. От. Це ясно, тут люди проживають. Це апартменти. Я проходжу зараз мимо апартментів справа, а і зліва теж апартменти. Отак. Ну і зустрічаються мені люди, якими я інколи здороваюсь, інколи ні. Ну, по-різному, тому що є різні культури, різні нації і взагалі різні люди.
Але всі дуже себе ведуть в рамках закону. До речі, і бомжі теж. Навіть бомжи в Бейкерсфілді ведуть себе в рамках закону. От. Так, Hillsdale Townhouses, от. 1600, оце номер, по якого це таунхауси. От можна підходити, запитувати, скільки, чого і як. От, а там теж цікаво, там аж трьохповерхові. Єдине, що, на жаль, як я хотів сказати спочатку і зараз, на жаль, що вони всі дерев'яні. Звичайно, ніякої звукоізоляції і подібного в порівнянні з цегляними будинками немає. От. І, до речі, тому вони дво, максимум трьохповерхові. Якщо вже вище будувати, то там треба дуже крепкі конструкції робити з дерев'яних цих балок і таке інше. От, тому і є не міф, а правда, одноповерхова Америка. Так воно і є. Ну, і знову ж таки, одноповерхова, тому що густина навіть зараз населення в США навіть менша, чим навіть зараз густина населення в Україні. Так що є де будувати. І в порівнянні, наприклад, з Росією, там, де тільки там 10% землі придатні для нормального. Так, я вийшов на Меридіан. Да. В порівнянні з Росією, де 10% тільки придатних земель для проживання, ну тут 90% придатні для проживання. От я повернув на вулицю Меридіан, як бачите, і по Хілсдейлу їдуть, і по Меридіану багато автомобілів їдуть. Ну, давайте пройдемо далі. Я зараз подивлюсь, скільки мені ще показувати по цьому відео. Так, у мене тут. А, я тільки 8 хвилин, я думаю, встигну дійти далеко, поки закінчиться. Я просто не замітив, скільки він там хвилин зберігає, тому що, ну, от знову тут 65, бачите. Я вже не буду шукати 53, думаю, ви мені повірите, що я бачив 1953. От по цій дорожці ходили, ясно, що до того, як тут її постелили, ходили люди по вулиці і дорожки не було, а потім вирішили, що ця стежка, ну, тобто тротуар, будується тоді, коли вже люди натоптали стежку. От, і Можна зрозуміти, як давно тут люди живуть. Але мене дивує інше. Ну, звичайно, ось це вже добудовано. От. А дивує інше, що воно так довго зберігається, тому що ніхто не от зупинка автобусу 64Б. От вона прямо-прямо таки, це хороший тут автобус, він далеко їздить. Я на ньому теж їздив. От. Мене дивує те, що настільки якісно зроблений тротуар, ну тут ясно, це він цементний, якби, як це сказати, споруда. Не споруда, а в общем, тротуар. Що він так стоїть і ще стільки буде стояти, і немає. Ну, звичайно, що він там трошки поверхносно може десь там хтось щось уронив, хтось стукнув. Ось це тут зрізають, отак от видно біла полоса. Це його зрізають тому, що зсередині корні, мабуть, цього дерева чи що, його починають піднімати. І настільки природа сильна, що вона оцей даже бетон, бо вони якби пов'язані між собою. Насправді це плити, це не плити отак квадратиками покладені, як у нас це роблять. Це тут на місці всі цементні роботи, от скажімо, бровка, яка вздовж дороги, оцей заїзд, оцей тротуар, він на місці заливається. Це все заливається. Оце і іншого, так сказати, гатунку заливка ця, це вже господар сам робив. Замовляв там якусь це, ну якби більш дешевий варіант. От як і це його площадка залита, це він сам робив. А от тротуар ложить якби муніципалітет, скажімо так, умовно, то ніхто там не ворує, як не ворували 70 років назад цемент, то і зараз не ворують, і він лежить довго. От. Асфальт, якщо ви бачите, він тріскає, ну це, мабуть, що просто асфальт не можна зробити вже настільки якісно, щоб він при перепадах погоди і всього іншого витримував ці перепади і все інше. Тому він, ясно, що приходить такий нехороший стан, потім його міняють на новий. До речі, тут за цим теж не забарюються, скажімо так, не затримуються. Отже, я по історичному тротуару йду.
60 років назад покладений. Ті, хто перші по ньому ходили, може, вже таких нема. А ті, що є, не пам'ятають, були маленькими дітками. А може, пам'ятають. Не знаю. Отака вулиця центральна. Ой, не центральна, знову ж таки, столбова. Вон столби, бачите, з ліхтариками. Отже, Сан-Хосе цікаве місто, дороге місто, але в ньому і приємно проживати. Це якби так звана Силіконова долина. Вот там можна почитати Meridian Willowmont. Willowmont. Як правило, знову от автобусна зупинка 64Б, є автобус 64А. До речі, на зупинках там є значок. Палити нельзя. Тут запальничка лежить. От. От таке місто. Цікаве вечірній час. А ми до вас в вечірній час. Отака прогулочка перед сном корисна. Тут, звичайно, є парки, можна в парк їхати чи підійти, да, і може, да, і пішки підійти. Біля мене є там, правда, невеликий, але теж парк. Можна підійти, посидіти, походити трошки, можна в інший трошки далі погуляти, пройтись. Є великі парки, ну туди треба вже їхати, там дуже багато людей, особливо на вихідні дні бувають. Є парки платні, коли заїжджаєш, там ну, таке, як там багато чого є. От. Ну, будь ласка, 59 рік. Цей тротуар вже покладений в 59-му році.
Так, скільки у мене там на <coughs> лічильнику? 15 хвилин, да, мабуть, 20 хвилин воно і зупиняється. Зараз подивлюсь. Цікаво. Міні Купер. Автомобіль англійський чи Великобританії, скажімо так. В США є всі автомобілі, які, скажімо, визнані, ну ясно, по екологічному і по всьому стану, технічному, придатні для експлуатації, тобто європейських компаній, японських, ну, скажімо так, загалом азійських і всіх інших. От. От вам березки. Тут березки ростуть, навіть може від того, що хтось живе із Радянського Союзу, скажімо так, вихідців. Які, ну я не знаю, в Європі може теж березки є. От. Оце може тут живе людина, чи жили раніше, якщо продали, які вирішили посадити березки. Ясно, що вони тут самі не виросли. Ще раз покажу. Це їх посадили. Ось тут ця пальма могла вирости сама. А скоріше так вона і зробила, бо вона товста, вона давно росте. А березки тоненькі, вони недавно ростуть, до речі. До речі, вони, якщо подивитися, ну, років 10 їм. Хтось все-таки посадив. Тут є іммігранти бувшого Радянського Союзу. Я думаю, достатньо багато, хоч ну, це місто якби, ну, не знаю скільки. Є міста, які вважається, що багато, там той же Лос-Анджелес, і в Сан-Франциско, мабуть, багато, ну, мабуть, і в Сан-Хосе багато вихідців Радянського Союзу. От. Я знаю, що в Сакраменто там українська діаспора велика. Але поки що я в Сакраменто не побував. Так, і де це я? Зараз я подивлюсь, куди я приїхав.
Прийшов. Ага, ну мені далі. Прямо перейду той Роз Крік. Оп. Бачите, треба нажимати сигнал, а вже пізно, вже жовтий включився. Постою, подивлюсь, вон, ялиночка, яка напроти. І цей. Тут все по правилам, хоч, звичайно, можна і зараз піти. От немає автомобіля, можна піти. От. Ну я попробую постояти, вам покажу, як працює світофор, хоч ви і знаєте. От Джекоб Авеню. От. От воно, і бачите, і воно включило. Я раніше включив кнопочку, вона там зафіксувала, що мені треба включити перехід. Оцей от мигаючий лапку, як я кажу. І разом з зеленим сигналом, сигнал для пішоходів, бо сигнал для пішохода — це не сигнали світофора в даному випадку, а окремо ці от, які окремі дисплеї. Хоч, в принципі, можна і по тим орієнтуватися, а може і ні, не знаю. От цікаве правило США, вони якісь такі дуже вичерпні. Але на порушення пішоходами правил переходу вулиць тут не дуже звертають увагу, я замітив. Не бачив ніколи, щоб поліцейські за це когось там хоча б вичитували. Ну, от так от. В основному, як бачите, одноповерхові будинки, одноетажна Америка, одноповерхова Америка. Є, скажімо, там, типу двоповерхова. Це двоповерховий настоящий. А ззаді мене, я ось повернувся, двоповерховий, він так там, як півтора. Тобто там за нього піднімаєшся, ну, то есть низька стеля там може бути, там, якось так. А це вже повнорозмірний двоповерховий. Якщо є. Так, да, я так іду, так, до якої вулиці мені треба там йти буде? А, ну так я на наступній повертаю. Все, я поняв. І буду тоді вже на цій вулиці завершу трансляцію свою. Не знаю, чи це буде один файл, чи два файли моєї прогулки вечірньої в Сан-Хосе.
Отже, жити і відпочивати тут цікаво. А робити це таке справа, хто як де найде. Мені здається, що в Сан-Хосе все-таки легше знайти роботу, чим в Бейкерсфілді. От, Шрін. Я перетинаю вулицю Шрін Корт. Ну, теж, значить, там тупик. Volkswagen поїхав старенький. Хто на чому хоче, на тому їздить. Вірніше, і хто на чому може. Ось є так, відгородився таким великим парканом, що не заглянеш, що він там робить. Ну, це його справа. А тут от відкриті і два стовпи при вході, широко двері, де ще там вони просвічуються. Ну, хоч вони там таке скло, що не розглядиш нічого, але все-таки видно, чи є там хтось, чи ні. Тобто по-різному себе люди ведуть. Як і оцей будиночок. Вон, бачите, от приклад, доставили цю посилку людині, він ще не повернувся додому. Таке відчуття, що може тут і довго хтось не проживає, а посилка стоїть. От. Ну, в більшості випадків люди пройдуть, але може один із тисячі проходить і забрати. Знову ж таки, все залежить від посилки. Якщо що дуже велика, то він може її і не буде забирати. Ну там важко нести, чи там ще. Він вже не знає реакцію. Тому що це ще явно, що цей крадіжка, і за це наказують дуже строго. Так. Це наказують дуже строго. Ну, ось, бачите, озирається собакою. Пішли. Але мені здається, що вони мене злякались, а не те, що злякались, що собака на мене накинеться. От. Ну, різні люди є. Щодо людей можна сказати, що в цілому вони не краще, ніж в Україні. Якщо брати це. Ось так цікавий будиночок теж в такому старому стилі. До речі, тут, по цій вулиці, От він, бачите, ставив тут чопік свій собі, щоб ніхто на нього. Оці будиночки, щоб ніхто на його місце не поставив. Це будиночки дуже старі теж. Це, мабуть, теж 60-х років вони. От, справа, зліва можна подивитися. От, я пройдусь по цій вулиці і буду вже закінчувати. От. Такі, ну, мені подобається так теж, ну як подобається так. Хоч різне, коли як турист ходить, дивиться різні такі варіанти. Ось теж різні варіанти. Гараж, там живуть зверху. Ну так, да, це зараз так не будують і вже давно так не будують. Двері в нього нові скляні. О, хай. І будиночки ось такі, ну от вони і живуть в них. Мабуть, вони не дуже дорогі. Все-таки, ну відносно тут, звичайно. Тут все дорого. От такий оригінальний. Ну тут, мабуть, він трошки перебудував його під сучасний, тому що стиль будинку такий самий. Тут на місці гаражу оцей вхід, як вона називається, альтанку зробив чи що його. А, ні, тут гараж з цієї сторони, значить там щось таке було. Ну, не зрозумів. Чи може добудував? В общем, треба знати original, як воно було. Ну ось, отаке, оце от типово. А, ну да, там значить таке було. От. Зліва по центру вход такий наверх. Тобто там може підвальчик якийсь, полупідвальчик, і от гараж такий. А над гаражем бедруми і все інше. І туди, в ширину, можливо, там ще щось є. І справа такі ж самі будиночки. От. Це явно будиночки гатунку 1960-х років, може 50-х років. Я думаю, що в 70-ті вже так не будували. Специфіка оцих дерев'яних будиночків в тому, що все рівно їх треба періодично, я не знаю з якою періодично, періодично. Ага, ось. А, ось те, що ми, той же це варіант, що я бачив, от на цьому місці пустому. Тобто тут два гаражі. І зліва, і ось був справа заїзд гаража. Тут він його закрив уже давно. Я не знаю, що з ним зробити. От, бачите, він там собі зліва залишив, а справа закрив. Отут знову ж таки будиночок. Там от світиться ілюмінація. От 16-22. Отак от. Бач.
Ну, у кого є там, з двох сторон, з одної сторони гараж. Ну, от такі от типові от, будиночки. І справа зліва. Це вулиця однотипових будинків. Ух, який трейлер високий стоїть там. Що ж він такий високий? Там, ну, тобто там на підвищенні він вище, чим я, де я йду. Там трохи вище. Ось відремонтований, свіже. Тобто, то, що я хотів сказати, ці будиночки все рівно потрібно періодично їм робити ремонт. Капітальний, от можна було подивитися, як цікаво. Там воно просвічується, там ще вище вони піднімаються, так, і живуть. Ну так от живуть люди.